Друзі, всім привіт! Сьогодні одинадцяте квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. І ось у нас така погода. Зранку випав сніг. Зараз падає дощ, якщо видно. Це вже у нас останній сніг, далі у нас буде тепло. Ось така погода одинадцятого квітня. Ще трошки покажу полуницю. Всі питали, які сорта. Зараз я вам скажу. Тут у нас перший бугор, це є клері. Тут полка. Тут у нас Амі, Бріла, Альба і Азія. Пишемо, яка у вас погода. А у нас ось така погода на сьогодні. Там далі ще є сорт польський стаканчика посаджений. Теж Бріла, Альба і Клері. Ось так воно виглядає. Ось така погода на одинадцяте квітня. Якщо видно під ногами, під ногами слизько, падає дощ. І ось так вкрило снігом полуницю. Ось такі сорта полуниці в мене на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пишемо, які у вас сорта, яка у вас погода. А у нас ось така погода. Так, сьогодні у нас буде посадка огірків. Тут ми вже позначили. Ось така площа буде огірків. Тут має бути п'ятсот кущів.
Далі посадку будемо вам показувати. Буде посадка стаканчиків, стаканчики полуниці, саджанців і буде копанка. Цей бугор — це у нас клері. сто сорок кущиків. Довжина тридцять метрів. <clears throat> тридцять тридцять три метри. Тут шість сортів. Ось таке відео на сьогодні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, кому цікаво. І всім до зустрічі. одинадцяте квітня. Далі буде багато посадок, кому цікаво. Далі будемо показувати у відео або в прямому ефірі. А там ще посадив полуницю, зараз покажу. Трошки вітер може бути, але хочу показати. Тут є Амі, Азія, Бріла, все на купу. Це суто для себе, щоб не перемішувати саджанці полуниці. Потрошки забув сорта. А на буграх є кожен окремий сорт. Далі у нас погода. Думаю, до завтра того снігу не буде. Тут у нас бак тисяча літрів на воду, на полив. І з цього баку ми будемо поливати полуницю. Ось такий дощ падає. Всім до зустрічі, пишемо, яка у вас погода. Це у нас остатній сніг на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Так що хотів записати коротке відео. Всім до зустрічі. Чекаю вас на каналі.